Пасемося з дівчатами. Сьогодні у нас тринадцяте грудня. І що ви думаєте? Є синьоніжки. Зараз буду йти в свої грибні місця. Буду шукати. Раз тут є. Такі ось ось манунка. Манунечка. Ну, замерзли. Сьогодні передають мороз на ніч. Морози передають. Але чи будуть? Так, піду зараз по своїм злачним місцям. Поки так. Три штучки. Дівчата пасуться. Пасуться мої красуні. Підемо ще шукати грибочки.